Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: як блискавка, що на сході блисне і вмить на самому заході сяє, так і буде прихід Сина Чоловічого. Де бо є труп, там і орли зберуться. Негайно по тих днях скорботних сонце затьмиться, місяць не дасть більше свого блиску. Зорі падатимуть з неба і захитаються небесні сили. Тоді на небі з'явиться знак Сина Чоловічого, і тоді всі племена землі бачитимуть себе, битимуть себе у груди і побачать Сина Чоловічого, що коли він приходитиме на небесних хмарах з потугою та славою великою. Він пошле своїх ангелів із сурмою вельми голосною, і ті зберуть вибраних його з чотирьох вітрів, від одного аж до другого кінця неба. Від смоковниці навчіться притчі. Коли віття її стає м'яке, і вона виганяє листя, ви знаєте, що близько літо. Отак і ви, коли це все побачите, знайте, що він уже близько при дверях. Чувайте ж, отже, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде. Знайте те, що коли б господар відав, у яку сторожу прийде злодій, пильнував би і не дав би підкопати свого дому. Тому й ви будете готові, бо Син чоловічий прийде тієї години, про яку ви і не думаєте. Хто є вірний та мудрий слуга, якого пан наставить над челяддю своєю, давати їм поживу у свій час. Щасливий той слуга, якого пан, повернувшись, знайде його при роботі. Істинно кажу вам, що він поставить його над усіма своїм маєтком. Коли ж той злий слуга скаже в своєму серці: мій пан бариться, і почне бити своїх товаришів слуг, їсти та пити з п'яницями, пан того слуги прийде в день, якого він не сподівається, і в годину, якої він не знає, і розітне його надвоє, і долю його покладе з лицемірами. Там буде плач і скрегіт зубів.
Слава Тобі, Господи, слава.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
<clears throat> Не знаєте ні дня, ні години, коли прийде ваш Пан. Опис кінця світу, де конкретно Христос описує, як це все буде відбуватися, що буде передувати тому часу, коли Він прийде. І багато хто з людей, читаючи це Євангеліє, Зараз, напевне, кажуть, що все, вже кінець світу. Ось уже той час, бо сталося там якась катастрофа, там і там якась катастрофа сталася. А найбільше те, що в Україні зараз війна, все, це вже кінець світу. Прийде Христос. І починаються, знаєте, маніпуляції з оцим другим приходом Христа. З'являється багато священників, різних так званих церков, які розповідають про кінець світу, які закликають людей до незрозумілих вчинків, перепощують, знаєте, в соцмережах всякі різні заклики про три свічки, про темні штори і про все інше. І ти собі сидиш і розумієш, читаєш і думаєш, чи може дійсно ти такий відсталий і не розумієш Святого Письма? Чи може ці люди, ці, які засновують такі церкви, які священники такі речі перепошують, чи вони розуміють, що вони роблять? Чи вони хоч розуміють, що таке бути з Богом і що таке другий прихід Христа? Ті люди, які підтримують такі, які про це говорять постійно. Я скажу просто, схаменіться, бо ви не знаєте ні Святого Письма, і ви не розумієте Бога. Сьогодні в Євангелії Христос чітко, конкретно так пише. Говорить, що прийде тоді-то, тоді-то, що будуть природні катаклізми, що брат постане на брата. Так, все це буде. Але, вибачте мені, воно триває всю історію людства. Війни, голод, розрухи, катаклізми. Але є два моменти, про які чомусь всі забувають. На небі з'явиться знак Спасителя. Який знак Спасителя? Це хрест. Хрест, я думаю, який будуть бачити всі. І це не якісь там хмарки, які просто так зійшлися. Я думаю, що це буде чіткий, видимий хрест, який будуть бачити всі, без винятку, одночасно. У всіх куточках світу. А другий момент. Насправді ми не знаємо, коли це все станеться. Не знаємо ні дня, ні години. Ніхто не знає. Але є заклик бути завжди готовим до цього. Щоб цей день, який ми проживаємо, він був наче останнім днем нашого життя. А що людина має робити в останній день свого життя?
Щоб палити свічки, штори вішати, чи ще якісь там незрозумілі речі робити. Людина має бути готова до зустрічі з своїм Господарем. А як людина має бути готова до зустрічі з Богом? Вона має бути чистою. Чистою в своєму серці, в своїх думках, в своїх ділах. Вона має сповідатися. Сповідь в нашому житті має бути постійною, частою. Не раз в місяць. Раз в місяць – це занадто. Ми собі дозволяємо вільно жити. Не раз в 2-3 місяці, раз в році. І сповідь сумління має бути кожен день. Сповідь має бути частою. Бо коли прийде вже момент оцього кінця світу, тоді вже буде пізно бігти, шукати цього священника, де би можна було посповідатися. Сповідь і причастя – це ті дві речі, які роблять нас готовими до прийняття Бога, роблять готовими нас до зустрічі з Ним. Це ті дві речі, які зроблять безболісним другий прихід Христа. Бо коли людина живе з Богом, не на словах, а на ділі, вона з ним зустрічається легко, радо і безболісно. А коли ми це робимо раз в місяць, раз в півроку, раз в рік, то зустріч з Христом буде дуже страшною і болячою. Якраз те, чого найбільше люди і бояться. Тож, пам'ятайте, не знаємо ні дня, ні години, коли Він прийде. Але ми знаємо засоби, як зробити, щоб ця зустріч була легкою і щасливою. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отцю наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимо за святійшого Вселенського архиерея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, Боголюбого єпископа нашого Кір Василя, чесне пресвітер, за тих, що служать і послужили в храмі цьому, і за отців наших духовних, всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимо за Богом бережений народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ, дав йому ласку витривалості вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань. Дарував йому мир та визволив від усяких ворогів, що він міг у справедливості і правді прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Божу опіку.